Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися надзвичайно важливою інформацією і про конфіскацію автомобіля на території Польщі. Також про українців, про українських підприємців на території Польщі і розповім за останню заяву Олафа Шольца щодо України. Тому дуже рекомендую подивитися повністю відео, підтримати його лайком та репостом і, звичайно, не забудьте підписатися на канал. Підписка на канал, лайк, репост, коментар – все це разом дуже допомагає просувати україномовний контент і, звичайно, допомагає розвиватися цьому каналу. Тому дуже вас попрошу активності під цим відео. Почнемо ми з хорошої новини, тому що і так на кожен день дуже багато негативних новин. Отже, українські підприємці, які зараз перебувають на території Польщі, зареєстрували там підприємства, працюють, розвиваються, дають можливість іншим українцям і полякам в тому числі працювати на своїх підприємствах, сплатили в 2023 році податків 5 мільярдів злотих. 5 мільярдів злотих. Про це повідомив голова Асоціації українського бізнесу в Польщі Ярослав Романчук. Підрахунки за звітний період 2023 року ще тривають. Однак, за попередніми оцінками Польського інституту економіки, українці, що ведуть бізнес в Польщі, сплатили податків у сумі 5 мільярдів злотих. Це жирний лайк. Причому цей показник в рази перевищує минулорічний, зазначив він. Романчук додав, що за податковими даними за 2022 рік загальна сума податків, сплачених, зокрема фізичними особами з українським громадянством, становила майже 1 мільярд злотих. Тобто в 5 разів виросли податки українських підприємців на території Польщі. Чому я про це говорю і взагалі про це згадую? Тому що досить часто, я думаю, ви також це чуєте неодноразово, звучать заклики і такі фрази, що українці сидять на шиї, ми вам платимо, тобто Польща вам виплачує гроші, дає якісь там допомоги, а ви нічого не робите. Явний приклад, що підприємці, українці на території Польщі і працюють, і розвивають бізнес, сплачуючи мільярдні податки до якого бюджету? Та до польського бюджету. Звичайно, що шкода, що не до українського, але прийде час, коли і до українського будуть мільярди підприємців сплачувати, які повернуться з-за кордону в Україну. Це точно станеться після перемоги. Якщо вам якісь далекі люди, які не вміють знайти інформацію, не знають, як її проаналізувати, будуть щось таке приблизно говорити, що українці сидять на шиї в Польщі, то нехай пошукають, погуглять, або ви їм допоможіть знайти цифри, реальну статистику, що українці більше 70% працюють в Польщі, і ось за 23 рік 5 мільярдів злотих українці сплатили податків зі свого бізнесу.
То це не 5 тисяч злотих, навіть не 5 мільйонів, це 5 мільярдів. Тому українці ніколи не були на шиї в Польщі, і в польського уряду, в польської держави, і в поляків. Вони завжди себе самостійно забезпечували. Їм давали можливість працювати, вони знаходили роботу і працювали. І ні на яких соціалках українці в Польщі не сидять. Переходимо до наступної теми – це конфіскація автомобіля на території Польщі. Дуже серйозна тема, тому що нові правила. І зараз вже навіть є перші справи, і там вже навіть фігурують українці. У Польщі набули чинні зміни до законодавства, які дозволяють конфіскувати автомобіль у нетверезих водіїв. Нові правила почали діяти з 14 березня, у яких випадках можуть забрати автомобіль в Польщі. Автомобілі вилучатимуть, якщо водій перебував за кермом із мінімум 1,5 проміле алкоголю в крові. Ця норма діятиме незалежно від того, чи спричинив він аварію. Якщо ДТП відбулося, то для конфіскації машини у винуватця аварії застосовуватимуть норму 0,5 проміле алкоголю в крові. Якщо водій у нетверезому стані спричинить ДТП з тяжкими наслідками для здоров'я потерпілих, його можуть покарати ув'язненням мінімум на 3 роки. Якщо хтось загине, передбачено мінімум 5 років ув'язнення, а максимум 16. Досі максимально карали ув'язнення до 12 років. Також передбачене покарання у вигляді штрафу в розмірі вартості автомобіля, якщо його неможливо конфіскувати. Наприклад, транспортний засіб знищений чи належить іншому власнику. Конфіскації не підлягатимуть автомобілі, які належатимуть роботодавцям нетверезих водіїв. У таких випадках винуватців каратимуть штрафом у розмірі 5 тисяч злотих. Також конфіскації не підлягатимуть велосипеди, якщо їхати ними в нетверезому стані. В п'яних велосипедистів велосипеди забирати не будуть. Таке. У 23-му році в Польщі водії у стані алкогольного сп'яніння спричинили 1331 ДТП. В аваріях з вини нетверезих водіїв загинули 212 людей і 1506 отримали травми. Тому зараз від 14 числа більш жорсткіші стали правила і можуть забирати автомобіль. І звичайно, що якщо за кермом буде нетрезвий українець, то і в нього заберуть автомобіль. Тому будьте обережні, будьте обачні і не пийте за кермом, де би ви не знаходились, чи ви в Україні, чи ви в Польщі, чи ви в будь-якій країні світу. Не пийте за кермом, не сідайте за кермо на підпитку. 15 березня зустрілися Шольц, Макрон і Туск. Багато різних питань вони піднімали, і звичайно, що одна з найважливіших Тем – це Україна і допомога Україні в озброєнні і іншими можливостями, які потребує Україна. Що на цій зустрічі сказав Шольц? Ми будемо закупувати ще більше зброї для України на всьому світовому ринку. Розширюватимемо виробництво військової техніки також за рахунок співпраці з партнерами в Україні. Створюватимемо нову коаліцію можливостей для реактивної артилерії великої дальності у форматі «Рамштайн». Зрозуміло, ми підтримуємо Україну. Зрозуміло, також ми не воюємо з Росією. Нашою спільною метою є і залишиться забезпечення того, щоб Україна могла ефективно захищатися від російської агресії. Німеччина, Франція та Польща разом із багатьма союзниками та партнерами в Європі та по той бік Атлантики віддані цій меті. І ми не зупинимось у своїй відданості. Сьогодні ми узгодили кілька основних напрямків, серед яких відтепер ми будемо закуповувати ще більше зброї для України. А саме на всьому світовому ринку, що є гарним покращенням. По-друге, ми будемо розширювати виробництво військової техніки. Також ще співпрацю з партнерами в Україні. По-третє, ми налагодимо, Шольц оголосив про нову коаліцію можливостей для дальньої дії в рамках реактивної артилерії формату «Рамштайн». Більше того, коли йдеться про надзвичайні прибутки від російських активів, які заморожені в Європі, ми будемо використовувати їх для фінансової підтримки закупівлі зброї для України. Це давно потрібно було робити. Це давно потрібно було об'єднуватися всім разом і надавати Україні все, що потрібно. І би ця війна стільки не тривала і не забрала стільки життів. І ще зараз це тільки поки що заяви. Було би добре, було би дуже супер круто, якщо би ці заяви вже буквально за день, два, три втілилися в життя і дійсно закупляли, надавали, і ми використовували ту зброю і ті снаряди, які нам зараз вже потрібні негайно. Сподіваюся, так воно і буде, і найближчим часом буде дійсно перелом на полі бою в нашу користь. Друзі, ось такими новинами і такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вони були цікавими. Ви підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, не зважаючи ні на що.